Пасічники, всім привіт! Хочу поділитися одним способом робити відводки, збільшувати пасіку. Зараз слухав стрім, на жаль, я не зміг додатися на нього, ну, що в мене не вистачає досвіду в Тіктоці. От, і вирішив записати якби відео і сказати, як я радив би зробити е, відводки і збільшити пасіку. Ну, задача була така, що у чоловіка п'ятдесят сімей пасічника, він хоче до е, кінця сезону зробити плюс ще п'ятдесят і якби щось там і меду качнути. От. Я би, наприклад, радив так, так, такий спосіб, досить він не важкий, і на основній сім'ї ваше буде мінімальне навантаження. Розтягнути роблення цих відводків на весь сезон. Тобто, що ви робите? Маючи, наприклад, в началі сезону цих п'ятдесят сімей, на перше травня ви робите відводки, забираючи з кожної основної сім'ї по одній рамці розплоду печатного з бджолою і формуєте збірні відводки. В началі літа, через два тижні ви можете ще раз так зробити, через два тижні ще раз і так далі. Тобто кожних два тижні ви можете збирати по одній рамці розплоду. При цьому ваші сім'ї не будуть критично просідати в кількості бджоли, ви не будете втрачати в медозборі, ну, може в якійсь кількості десь там невеликій, але це не буде значна прям кількість. І таким чином, якщо ви робите в началі травня, то достатньо чотири рамки печатного розплоду. Такі, такий відводок ваш, він через півтора місяця, грубо кажучи, на середину червня, ви з нього зможете брати теж розплід на відводки. Єдине, що треба робити, такі відводки на матку, і бажано ці відводки перевозити на інший точок, щоб не злітала бджола, щоб вони, ну, якби не вертались назад до своїх вуликів. Таким чином, кожних два тижні ви маєте кількість рамок з розплоду, з розплодом, які постійно формуєте нові відводки. І от якщо ви на середину червня за цих дванадцяти перших, ну якщо це було п'ятдесят рамок, по чотири рамки зробили відводки, у вас дванадцять відводків вийшло, то перші дванадцять ви зробили, в середині червня ви з них вже зможете дванадцять рамок додатково взяти розплоду. І з тих, що всередині травня ви зробите, ви знову зможете вже в кінці червня взяти ще розплід. Ну, фактично, це, мабуть, десь і крайнє буде там вже кінець червня, на тому, мабуть, закруглятися, тому що вже липень е, потрібно все рівно, щоб там е, якби соняшник і в зиму нарощуватись вже. От. Але ви маєте е, перше травня, ви маєте п'ятнадцяте травня, ви маєте перше червня, ви маєте п'ятнадцяте червня, ви маєте кінець червня, ну, чи там чи перше липня. Тобто п'ять раз ви можете сформувати такі відводки. При цьому, що ще два рази ви можете взяти розплід з тих першого і другого етапу відбору розплоду. Фактично у вас виходить велика кількість такого розплоду. п'ять на дванадцять це вже шістдесят, і плюс два Два сети цих перших відводків, це ще у вас з першого ви візьмете дванадцять в середині червня і кінці червня ще зможете по рамці взяти, буде, тобто буде двадцять чотири рамки. А з другого сету ви зможете ще дванадцять рамок взяти, тобто тридцять шість рамок. Таким чином ви з цих тридцяти шести рамок можете теж зробити або додаткові відводки, або ці відводки, які робите вже слідуючими, ви зможете підсилити, додавши їм, наприклад, ще рамку якусь розплоду, тому що чим пізніше ви робите відводок, тим він, якби, йому, ну, треба більшу силу давати. І такі основні відводки, зроблені в началі, в началі сезону і якби пізніше вже підсилені, вони на соняшнику будуть працювати і принесуть вам мед. В тому числі в якійсь кількості товарний, а те, що в зиму повинні принести, ну це, мабуть, якби сто відсотків. Ну, єдине, що треба робити їх на плідні матки, щоб не втрачати час, якщо в такому випадку якби йде збільшення. Все, дякую за увагу, користуйтесь.